Він, слухай, такий, коротше, бере, ну, підходить до мене і бере мене за руку. Ти чого?
Не чіпай мене, в тебе просто руки холодні, мені ужасно, мене нервує, коли до мене хтось лізе холодними своїми руками. <laughs> Аж тріснути хочеться.
Ну, то можна спокійно про це сказати. Я просто хотіла показати, дивись, він, коротше, бере мене за руку.
Так показуй.
Ну, коротше, то ми пішли з ним в кафешку. Ну, то, звичайно, була не кафешка, то, типу, як ресторан, але, ну, і не ресторан, а типу як кафе. О, просто грошей на ресторан не хватило, розумієш? Коротше.
Почекай, я не можу. Як можна так довго розказувати? Ти мені скажи. От ту всю історію, що ти розказуєш, взагалі її можна скоротити і за 2 хвилини все розказати. Ні, півдня розказую, розказую.
Ну, то я просто не хочу нічого важливого пропустити. Ну, наприклад, я щось пропущу, а потім взагалі не зрозуміло буде.
Знаєш, не думаю, що там взагалі є щось важливе. Коротше, в інсту зайду. Там люди за хвилину сторіс можуть півжиття розказати.
Ну, як хочеш. Ми додому разом йдемо, чи ти, як завжди, сама? Ну, я тобі скажу, що цей вже салат набагато смачніший. Такий, знаєш, у нього смак. Тільки тут є помідори, а помідори, якщо чесно, я не дуже сильно люблю.
Ти можеш швидше їсти, будь ласка, швидше, хоч трошки. Як можна півгодини сидіти колупатися там в тому салаті? Скажи мені, не любиш помідори? Хорошо, меню читай.
Боже, що тобі вже знов не подобається?
Та все, абсолютно, ми заходимо в будь-який заклад на буквально якось 15 хвилин поїсти. Ні, ми 2 години тут сидимо, тому що ти по чуть-чуть, по одному інгредієнту цю пробуєш. <laughs>
Ну, та почекай, ми ж прийшли сюди поїсти, поговорити. Мені наступного разу ставити таймер чи як? Якщо ти не маєш часу, то чого ти йдеш зі мною?
Не говори, їж, їж, будь ласка, їж.
Ей, ти чого пихаєшся?
Та чуєш, ти так розсілася, що я вже скоро за сусідню парту перелізу. Ти серйозно, не можна якось там компактно сидіти? Ти розумієш, що вона спільна.
Боже, я взагалі можу тут з краєчку сісти, якщо тобі так не подобається.
Та ти постійно, так постійно, ти ще закинеш ногу на ногу. В мене потім всі штани грязні через твоє грязне взуття. Ти розумієш, я приходжу додому, мені мама каже, де я на колінах повзала? Ти реально.
Ну, почекай, якщо тобі все не подобається, давай я просто пересяду.
Та будь ласка.